Основна задача – це збереження в УПЛ виконана. Рівне четвертий сезон буде представлено в українській прем'єр-лізі підряд. І я вважаю, що це вже серйозне досягнення, яке можна далі розвивати. Минулий сезон він дав десь основу, далі нам рухатися вперед, розвиватися і далі будувати клуб.
Як ви вважаєте, які ключові речі нам вже вдалося здійснити в минулому чемпіонаті і над чим потрібно ще попрацювати в новому?
Ну, насправді чемпіонат видався і цікавий, і, в принципі, багато було нового в ньому. Вперше під час війни за останні декілька років вболівальник повернувся на стадіон, і ми бачили переповнені трибуни «Авангарда» на декількох іграх і майже заповнені трибуни на всіх іграх, і Верес став найвідвідуванішим клубом української прем'єр-ліги в домашніх матчах. Тому, насправді, це неабияке досягнення, і це важливо, бо, по-перше, це символ того, що футбол під час війни він також потрібен. Дуже багато дітей на трибунах, це майбутнє наше, це той наш майбутній і гравець академії, і вболівальник, і взагалі член нашого ком'юніті Вереса, навколо якого можна об'єднати не тільки місто, а й весь регіон. Тому я вважаю, що це велике досягнення саме того сезону. На кінець-то, я хочу сказати, і Верес в цьому багато зусиль докладав, що ми на кінець-то пробили цю чиновничу стіну, бо насправді чиновнику завжди дуже важко приймати рішення. І в цьому плані знайшли порозуміння, і нове керівництво УАФ, і Міністерство спорту, і все-таки досвід показав, що це на рівні концертів, на рівні театрів футбол також може бути з глядачами. Тому, напевно, цей момент. Другий можна теж із такої комерційної сторони, все-таки УПЛ ТБ, який запрацював уже в якомусь форматі, можливо, не самому досконалому, але цей формат уже, де вдалося об'єднати більшість клубів, і, сподіваюся, вже це також дасть основу для нового сезону, де вже можуть об'єднатися всі клуби української прем'єр-ліги, і це також дуже важливо. Щодо спортивних результатів, ну, бачите, друга частина сезону видалась достатньо нервовою для нашого клубу, але все-таки добре, що все закінчується добре, тому це знов-таки сезон, який став основою для майбутніх наших і спортивних досягнень, і спортивних звершень.
Хочеться спитати, чи пам'ятаєте ви, який момент за цей період був для вас найважчим?
Важко, напевно, взагалом. Футбол під час війни – це важко, бо футбол – це збитковий проєкт. На жаль, всі клуби сьогодні в Україні дотаційні, і, напевно, це найважче, що може бути. І ми ставимо за ціль досягти фінансової і стійкості взагалі футбольного клубу, але під час війни це ще як додаткові гірі, які також треба буде підняти. Але це робить нас сильнішим, і це дає нам, я точно впевнений, ми до цієї мети дійдемо. Але, на жаль, сьогодні Футбольний клуб збитковий, він дотаційний, у клубу є, постійно накопичуються борги, з якими треба працювати. Ну, так працюють всі футбольні клуби. Тому треба це розуміти. І, напевно, це найважче в цій сфері. Нема ще ринку футболу, нема до кінця ринку ні футболістів, ні ТВ-прав, ні комерційного ринку навколо футболу. Але, знов-таки, все йде крок за кроком. З'являються нові горизонти, які можна досягати, з'являються нові виклики, які також можуть давати результат. Тому я думаю, все-таки для керівника клубу, ну, напевно, це найважчий момент. Що вважається емоції, це вже емоції, це футбольний матч, це 90 хвилин. Це емоції. Та їх складно коментувати, бо це вони як позитивні, так і негативні. І, в принципі, всі і вболівальники, і всі, хто навколо клубу, і бізнес-клуб, і спонсори, і партнери, всі тут заради емоцій. І це, напевно, найключове, що може дати футбол. Були і програні ігри, були і виграні ігри. Тут головне процес. Тут головне процес, футбол – це процес. І тут результат – це вже похідне. Це як в житті. Життя закінчується результатом, а процес – це наше життя.
Ви згадали про емоції, так, на футболі. Можливо, скажете, який саме матч був для вас найемоційнішим, який саме вам запам'ятався?
Ну, можливо, матч з Минаєм, він був достатньо емоційний, такий важливий. Матч з Металістом важливий. Ну, в принципі, так добре склалося, що всіх прямих наших конкурентів Верес обіграв. І це, напевно, були найважливіші для нас матчі. Ми і з командою, і з тренерами говорили, що наша основна задача для досягнення цієї мети – це обіграти наших прямих конкурентів. Брати свої так звані залікові пункти – це наша перша черга. Але, ну, знаєте, Верес в цьому році відібрав очки у всіх з першої п'ятірки, окрім Кривбасу. Тобто і з Динамо, і з Шахтарем, і з Поліссям, і з Дніпром Верес відбрав очки. Це теж, до речі, показник того, що команда все-таки може боротись, команда не аутсайдер, команда непроста. А те, що ми весною з глядачами показали в Рівному той футбол, це показує те, що в Рівному той, хто буде приїжджати сюди, точно легкої прогулянки не буде. Тому і це, мабуть, теж одна із важливих досягнень цього сезону.
Чи виправдав ваші очікування новий тренерський штаб у другому колі чемпіонату?
Гарний колектив, всі молоді, всі амбіційні, всі хочуть щось довести, всі хочуть розвиватись, вчитись. Головний тренер, який мотивує своєю, в першу чергу, роботою. Він може і з гравцями виконати вправи, і так далі. Добре, багато розмов, багато такої психологічної роботи. В принципі, взагалі в команді дуже хороша атмосфера, і це в першу чергу заслуга головного тренера, бо він, як керівник цього процесу, він відповідає за ці, в першу чергу, моменти. А вже далі футболіст, виходячи на поле, вже демонструє вже свою гру. Тому я думаю, що хороший, молодий, амбіційний колектив від всього тренерського штабу, спортивного директора, є хороша робота. А оця хороша робота дає синергію. А синергія – це вже покращений результат колективних дій. Тому я думаю, що ми на правильному шляху.
І головне, що у нас у всіх співпадають цілі. Верес – молодий амбіційний клуб, тренерський штаб молодий амбіційний, тому всі мотивовані проявити себе, показати і реалізуватися.
Однозначно новинкою цього сезону стане запуск абонементів на матчі. Як виникла така ідея?
Ну, насправді це стандартна європейська практика. Ми не запускали її весною, бо, по-перше, це був тільки початок, все могли відмінити, тому вже зараз ми розуміємо, що це правильний, логічний крок. Дуже класно наша команда відпрацювала маркетингові ходи, де в деяких категоріях буде іменне місце у вболівальника, іменне місце у бізнес-клуба. Це також важливо, і це нормальні маркетингові технології, які дуже ефективно використовуються в Європі. Тим паче вболівальник отримує ще й фінансові привілеї від цього абонемента, це і знижка, і додаткові кубкові ігри, і можливість за собою мати одне місце, з якого ти приходиш, дивишся футбол, бо насправді в Рівному, у вихідні не так багато розваг, не так багато якихось заходів, де можна провести час. Тому футбол – це ми також будемо далі розвивати інфраструктуру саме навколо футбольну, тобто і фастфуди, і зручні, щоб людина могла повноцінно відпочити. І футбол став таким родинним заходом, де можна на вихідний день або після роботи з родиною разом піти, відпочити, з друзями зустрітись. Ну, футбол – це велика комунікація. Футбол, він об'єднує, і об'єднує і вболівальників в тому числі. І дуже важливо, що ми підтягуємо багато дітей. Це наша робота зі школами, екскурсії на стадіон, різні заходи в школах, турніри, залучення дітей до футболу, бо дитина через 2-3 роки стає підлітком, а через ще 2-3 роки стає дорослим чоловіком. І це той вболівальник, який через ці декілька років буде заповнювати в тому числі і цей стадіон, буде максимально залучений до всього нашого клубу. Ми цим самим, залучаючи дітей, ми на майбутнє і в тому числі вирощуємо свою аудиторію. Тобто ці люди, діти, які вже будуть з Вересом, вони вже будуть максимально інтегровані в наші клубні заходи. І це буде наша основа через декілька років. І от тоді це один із також кроків нашої стійкості. Бо вболівальник – це ключове, що є в футболі. Все це заради вболівальника.
Хочеться дізнатися також про розвиток бізнес-клубу в новому сезоні, які його перспективи?
Додаються нові члени Верес бізнес-клуба, це бізнес-ком'юніті навколо клуба, це, в принципі, унікальне середовище бізнесу, впливових людей регіону, які об'єднані, які спільно зустрічаються на футболі, які в тому числі допомагають футбольному клубу, які залучені в процеси футбольного клубу. І насправді це унікальне для українського футболу явище Верес бізнес-клуб. Бо основне завдання Вереса – це об'єднати регіон, в тому числі бізнес, політиків, всі, хто приймає рішення в регіоні. Якраз футбол може об'єднати конкурентів, може об'єднати різні політичні партії. Тут всі зустрічаються для того, щоб вболівати за єдину команду в регіоні.
Іван Олексійович, наразі тривають літні збори, до нас долучилися вже декілька новачків, також несподіваним одним із них є грузинський легіонер. Як ви наразі оціните цю літню кампанію?
Важливий баланс. Безперечно, я розумію, що ми подякували багатьом футболістам, які у нас в великій кількості, але це все піде нам на користь, бо ми багато вікових гравців відпустили. І прийшли до нас також є досвідчені гравці, але це якраз той баланс, який нам потрібен. Тому я завжди наголошую, що нам треба молодих гравців, нам треба більше давати часу молодим гравцям, нам треба в команді омолоджувати, бо Верес був другою за віком командою в минулому сезоні. Сподіваюсь, в цьому ми будемо вже як мінімум вийдемо з п'ятірки найвіковіших команд. І це також важливий шлях, важлива тенденція, яку нам треба досягати. Бо молодий гравець, він може бути активом, досвідчений гравець вже рідко коли може бути активом. Але має бути баланс. В кожній лінії хоча б по одному досвідченому, який би балансували, які би давали ту структуру гри. І у нас постійно з головним тренером, спортивним директором йде розмова, дискусія на цю тему. Бо, безперечно, головний тренер хоче мати якісних, готових гравців, але треба розуміти, що без молоді, без розвитку молоді не буде кінцевого нашого результату – це стійкості, коли самодостатності, коли ми зможемо відверто продавати гравців, і це також нормальний шлях розвитку футбольного клубу. Але щоб молодого футболіста зробити з нього актив, йому треба ігровий час, йому треба статистика. І тут йому треба виходити і розуміти, як досягти цього балансу. Ніби треба і результат, але молодий гравець не дає впевненості в кожній грі. У нього, як правило, гра, він може видати яскраву гру, потім видати погану гру. І от як знайти цей баланс, як дати стабільність грі. І от тут важливий момент. Але знов-таки, от іспанці на чемпіонату світу показали, що 16-річний хлопець може стати одним із найкращих в світі. А все із-за того, що йому почали рано довіряти. Да, він талановитий, але якщо б там в Барселоні було багато досвідчених гравців, він би просто не зміг пробитись через це сіто і просто не отримав би ігровий час і не отримав би статистику. Тому важливо робити ці ставки. Да, це ризик, ми розуміємо це, але у нас є непогана група молодих гравців, дуже перспективних, і в кожного з них ми віримо. І вони прийшли в цьому сезоні вже, вони у нас є, і я би хотів, щоб чим більше ігрового часу вони отримували, бо як гравцю стати гравцем, якщо він не грає?
Тому гравець має виходити і грати, і отримувати ігровий час. Так, він може помилятись. Але краще, напевно, хай помиляється молодий, ніж помиляється досвідчений. Але зрозуміло, що випустити 11 молодих гравців не вийшло би ні у них, ні у клубу. Тому треба баланс. Треба баланс досвідчений. У нас прийшов і Степанюк, прийшов і Гончаренко. Це досвідчені гравці, які точно в структурі, на яких буде триматися гра. Але в тому числі будуть багато молодих, які додадуть цій структурі. І я впевнений, що принесуть користь і клубу, і самі зможуть стати якісними активами.
Новий сезон вже не за горами, і хочеться дізнатися плани на рахунок інфраструктури клубу, чи будуть розбудовувати базу, так і поля.
Ну, ми хочемо ще побудувати одне поле. Розумієте, ми по базі, можливо, не так швидко рухаємося, як би цього хотілося, але на це треба гроші, відповідні дозвола ще, то вони у нас також ще йдуть достатньо там тяжко в процесі. Ми їх там не сильно педалюємо, але ми зробили в цьому році освітлення, трибуну добудували. Зараз там плануємо зробити невеличку кав'ярню, бо багато і батьків з академії на базі. Але хочемо, нам ще конче не вистачає одного поля, тому наші зусилля також будуть спрямовані саме туди. Там головне не зупинятись. Дай Бог, ми в цьому році зможемо почати фундамент бази, але будемо вже дивитись по наших можливостях. Але головне не зупинятись і крок за кроком рухатися до нашої мети.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Влащук, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета та Рівнекарт Юра. Як оціните ситуацію довкола команди Дніпро-1, ваше бачення цієї ситуації? І є варіант того, що замінити Дніпро-1 може Минай, це перший варіант. Інший варіант – зіграти матч між Минаєм і Металістом 19-25. І третій варіант – це зіграти чемпіонат з 15 командами. Який варіант вам ближче?
Дивіться, насправді дуже складна і болюча тема, бо коли майже нема кому грати і нема кому тренуватися, команда не тренується, хоча вже скоро ігри. Подвійний жаль – це те, що команда єврокубкова. І це Україна фактично втрачає місце, дуже дороге місце для України в Єврокубках. Але тут треба подивитись причини, бо, наприклад, я не можу зрозуміти, як клуб міг отримати атестацію. Тобто кожен клуб Української прем'єр-ліги проходить атестаційний період, він там складає більше, ніж півроку. З купою, купою документів, якихось гарантій, зобов'язань, звітами, аудитами, підтвердженнями, тобто кіпи-кіпи документів. І виходить так, що можна отримати атестат і через місяць знятися взагалі і зникнути. Ну тоді питання до як тоді у нас взагалі ці атестати отримуються. Я думаю, що це, мабуть, одне з ключових питань. Бо якщо взяти логіку, що клуб не отримав би атестат, то в цьому випадку залишається Минай. Бо він зайняв 15 місце. Якщо один клуб не отримує атестат, то замість нього залишається 15 місце. І якщо в цій логіці рухатись, то має залишитись Минай. Проблема в іншому, що Виходячи з того, що Дніпро отримав атестат, його заявили, а Минай з Металістом виключили з прем'єр-ліги. І от тепер дійсно наступає колізія, де треба приймати якісь нерегламентні вже речі. Ну, перехідний матч – це точно в регламенті такої історії нема. І тут я б не сильно прив'язував перехідний матч до спортивної складової. Спортивна складова – це 15 місце і як отримала команда атестат. Бо якщо команда отримає атестат, через місяць знімається, значить атестат, можливо, неправильний. І тут ще проблема інша. УПЛ, як ліга, не контролює видачу атестатів. Це контролює Українська асоціація футболу. І питання, можливо, нам треба зробити реформу видачі атестатів і, можливо, залучити УПЛ до цього процесу. Ну, футбол – це достатньо вузька серед кількості людей ком'юніті, в якому інформація дуже швидко розповсюджується. І всі футбольні люди прекрасно розуміли, що у Дніпра є проблема. Якщо не платяться по 6-7 там місяців зарплати, то як можна видавати атестат? А тепер ще інша проблема. Атестат видали клубу учаснику Єврокубків. Тобто, відповідно, той орган, що видавав атестат, фактично винен в тому, що Україна втрачає місце, бо краще би зайшов Рух в Єврокубки. Молода амбіційна команда точно би була б яскравим представником України на європейській арені. А так виходить, ми отримали там негатив. Зрозуміло, що у нас війна, і європейці, думаю, точно з цим віднесуться до цього. Але ну, це ж можна було також уникнути. Мені здається, тут корінь от всієї цієї історії. Безперечно, є ще такий більше моральний, тут більше до Дніпра. Ну, я розумію, бізнес, гроші, там, продать футболістів. Ну, ми ж члени ліги, ми члени одного середовища, де ми всі рівні хоча б в одному, кожен із нас вкладає свої гроші. І виходить, один із наших фактично рівних просто знехтував інтересами всіх інших членів ліги. Бо сьогодні ліга в підвищеному стані. Один із наших учасників, там, ну, фактично, не знаю, як він отримав, чи дав неправильні гарантії, чи якусь підтасовку, я вже не хочу це розбирати, бо це точно не моя компетенція. Але фактично воно сьогодні впливає на кожного із нас, із 15 тих, хто залишився, і потенційних двох, хто може зайти. Як вийти зараз вже із ситуації? Ну, напевно, є варіант це, ну, прийняти всім рішення і все-таки звернути увагу на те, що нам треба реформа атестаційних органів і якось залучити прем'єр-лігу до цього процесу хоча б. Бо, можливо, прем'єр-ліга, маючи більше інформації, могла б якось би вплинути на цю ситуацію. Але це велика проблема на майбутнє. Давайте, якщо допустили помилку, давайте її виправляти, щоб не допустити її другий раз. Я думаю, це може бути ключовим висновком. Друге, це якщо все-таки ми кажемо, що атестація могла б не відбутися Дніпра, якщо у них нема фінансових можливостей заходити в чемпіонат і проводити весь чемпіонат, то тоді має зайти Минай. І як третій, взагалі альтернативний варіант, я б запропонував, ну, ту тезу, що я і давно озвучував, це Ми дійсно дуже мало, мало граємо. Українська прем'єр-ліга грає в всій Європі найменшу кількість ігор. І це дійсно велика проблема, в тому числі, до речі, і для розвитку молоді. Іноді молодим нема шансу вийти на поле, бо достатньо мала кількість ігор. Деякі клуби грають 40-50 ігор, у нас 30. 32 там з кубком. Офіційних ігор в сезоні. А граємо до 15 грудня. І все це теж витрати, в тому числі. Вставити по дві додаткові гри, що осінню, що весною, це достатньо реально. Збільшити до 34 ігор, відповідно збільшити до 18 команд і запустити і Минай, і Металіст, і третій, хто зайняв по спортивному принципу в першій лізі, Лівий берег, який також має чудову інфраструктуру. Можливо, це буде виходом. І ми б тоді збільшили кількість ігор, футбол би прийшов в більшу кількість регіонів. Що таке футбольна команда? Це ж не просто 11 гравців. Це молодь, це академія, це розвиток, це бізнес, це податки, це розвиток ліги. Безперечно, перші там Шахтар, Динамо, напевно, будуть проти цієї історії. Але, ну, дивіться, ми ж не тільки декорації цих клубів. Я думаю, що більшість клубів мають звернути на це увагу. І дійсно, можливо, нам тоді запустити і Минай, і Металіст, і Лівий берег. Раз уже така відбулася ситуація. Давайте розширимо лігу. Давайте збільшимо футбол. Ліга, яка розширилась під час війни, ну, бо це є ліга сміливості. Давайте от тоді, можливо, це був би третій альтернативний варіант, як вийти з цієї ситуації. Бо зменшити до 15, ну, я не вважаю, що у нас тоді буде 28 ігор. Більшість в європейських чемпіонатах грають по дві гри в тиждень. Ми в середньому граємо в 2 тижні одну гру. Ну, це я вважаю, що це точно резерви ми б знайшли.
Повернемось до Вереса. Яким ви бачите новий сезон для Вереса і які цілі і завдання ви хочете поставити?
Ціль у нас завжди залишається одна – це перемога в кожній грі. Я думаю, що це буде найсправедливіша ціль, бо виходити на поле, вигравати, давати вболівальникам емоції – оце буде наша першочергова задача. Безперечно, Рівне має залишатися на мапі футбольної України, але замахнутися на щось більше, ну чому би ні? Поставити собі більш амбітні цілі, ну давайте почнемо з першої гри ставити ці цілі і досягати їх. Якщо ми будемо вигравати кожній грі, то у нас результат буде <laughs> абсолютний. Тому концентруємось на кожній грі, ми для цього будемо, і команда, і клуб буде робити все можливе для цього. І головне, щоб вболівальникам подобався цей футбол. Вболівальник любить результат. Вболівальник, якщо буде результат, то буде більше уваги до клубу, буде більше партнерів і спонсорів. Відповідно, у клубу буде більше можливостей, тому воно все залежить від цього процесу. Тому перемога в кожній грі.